Шапочки в новій сьогодні, бачите? Ну, якось так. Погано видно, ну, не погано видно, а гарно видно, що там не дуже добре петлі. Звичайне таке закриття. Такої мені схотілося трішки по голові, ну, ніби з таким, з макушечкою. А так нічого, тепленька. Ну, не дуже розпушується пряжа. Це я тільки раз ще попрала, можливо, якщо ще раз поперу, то розпушиться, але якось так. Йду на роботу. Так краще, того що шапочка продувається. Отак от. Всім привіт! Ось такий у мене форс-мажор. Склалося все. І час, і тишина в квартирі, і ніби й освітлення більш-менш нормальне. Но одне но, немає інтернету. Хотіла відповісти на питання тегу. Автор каналу Наташка і в'язання. Відповісти на цікавий тег. Ну, якось так. Тепер не знаю, що мені робити. Може, просто поговоримо про те, про се. Ну, якось так. Такі ми дуже вже залежні від інтернету, від цього. Маю в планах ще відповісти на одне питання, на один тег. Канал Валентина Творимо красу. Новорічний тег записала, теж хочу відповісти. Ну, оце ж думала сьогодні вбити двох зайців. Щас сяду, час є. Сьогодні не пішла я до магазину, а п'ятниця, якось стомилася за тиждень, уже якось сили покидають. І воно таке на дворі відлига вже, то думаю, буду вдома. Справлюся трішки з хатніми справами пороблю і зніму два теги, запишу, щоб у мене було в резерві на той тиждень уже по відео. Але щось пішло з самого ранку не так. Проснулась раненько, задоволена, швиденько змонтувала відео, якось так, що воно непогано і змонтувалося. Стала завантажувати, написало 3 години завантаження. Ну, думаю, щас це я в 6 почала, до 9, та поки обробка, якраз годин на 10 буде й нормально. Почало воно завантажуватися і <laughs> через годину вимкнули світло. І воно оце зависло. Я не встигла нічого там ні у творчій студії, бо я в творчій студії з комп'ютера роблю, а син тут спав, не встигла ні монетизацію там встановити, ні теги, там описи всі. З телефона спробувала, ну не все там вдається якось встановити. То такий у мене форс-мажорчик.
В'яжу цей, що вам говорила, аксесуар. Хочеться його все подов'язувати, бо плани є, вже й замовлення. Знайома дівчина там по магазину попросила зв'язати своїй доньці снуд фіолетового кольору, такого лавандового. Ну, ще не знаю, як дівчинка маленька, 11 років, який би їй дужче пасував. Потрібно спитати, чи їй англійською резинкою, чи цим жемчужним узором, путанкою. Треба все це обговорити, того що англійська резинка багато бере пряжі. І ви самі знаєте, що снуду два обороти, я так зрозуміла, об'ємний їй потрібно, бо тільки вчора так вона в двох словах описала. Там не один моточок пряжі піде, і, ну, собівартість ниток, і робота моя, щоб так воно її влаштувало по ціні. Бо всі знаємо, які зараз ціна на нитки, ну хто знає. Знає в'язальщиця. <laughs> Більш інше ніхто не знає. І думають, що нам воно так. Пряжа падає з неба, часу у нас обмаль, сидимо, бо нам нема чого робити. І в'яжемо. Оце такі мої новини. Йдемо в понеділок в школу, якщо все благополучно. Хоче дуже він у школу, буде там у них новорічний квест між класами. Потрібно завтра піти, ну, я в комітеті в батьківському, купити діткам подарунки. Так як свята вже ж не буде в них, а між двома п'ятими класами буде квест, і подаруємо подарунки. І щось учительці символічне таке. На Новий рік такий подаруночок, презент. Оце такі справи. Вже й Миколай на носі. На роботі видавали нам подарунки, солодощі. За перший рік, що видали і нам, і дітям. То на тій роботі, де я працювала раніше на заводі, тільки дітям давали до 14 чи до 16, не пам'ятаю. А це й дорослим, то приємно. Бо буває таке, сидять, я то отримувала один, бо дитина ж мала, а є теж жінки попрацюють вік і не заслужать отих півкіла цукерок. Ну, якось тут так. Шиємо нову продукцію, шиємо бахіли на ці ж на берці, їх одягають поверх взуття на сніг, як будуть по снігу йти, щоб було зручно. Це такі, дівчатка, новини ще з новин.
Планів багато, вже говорила, ну, не знаю, як воно буде, в'яжу в темпі такому в лайтовому, як мені зручно, так і в'яжу. Не гонюся, ну, думаю, щось та вдасться зв'язати. А не вдасться, то нічого, зв'яжемо на наступний період, чи літом, я і влітку в'яжу літні речі, то не дуже воно так і переймаюся я цим. Ось такі мої новинки. Вимкнули в нас і світло, і воду, і інтернет, і все. А я надумала фарбувати волосся. Зараз дов'яжу рядочок, покажу вам фарбу. Купила фарбу, бо моя дорога, то вирішила спробувати цю. Ну, я колись давно нею вже користувалася, то не знаю. Зараз покажу. Ось таку рябіну. Хочу спробувати. В мене, я такою давно користувалася, і в мене моя колежанка по роботі, вона завжди користувалась такою. Ну, в неї рижий колір, то такий красивий був, не відлічався нічим від фарб Фаберлік. Раніше тільки з'явились Фаберлік, вони гарні були. То оце такою вона рябіною користувалася, і волосся було гарного виду. В неї багато було сивого, ну вона відпускала, і таке довге руде волосся було красиво. І тут її доньку побачили, дивлюсь, думаю, що з нею таке якесь гарне волосся, в неї довге чорне. Подругу питаю, не знаєш, чим ця дівчина фарбує волосся? Вона каже, якщо не бреше, то говорить, що рябіною. Ну, я не повірю, що від рябіни таке було волосся. А я говорю, я повірю, бо я з її мамою працювала, і вона тільки рябіною фарбувала. На той час рябіна стояла, вартість була 15-17 гривень, а інша краска десь до 50. То, в принципі, в неї волосся гарне було і гарно трималось на сивині, і не змивалося, бо яскравий колір. Ну, от, довго запрягаю, як то кажуть, вирішила взяти. Вони щось її все вдосконалюють, удосконалюють, і каротин, anti-age ефект, і зафарбовують сивину, говорячи, блиск і стійкість у ній є. Ну, спробую. Мені, дівчатка, коріння фарбувати потрібно часто. Щомісяця фарбую, то, в принципі, на все полотно волосся я не наношу, а на коріння нормально, бо відростає і дуже багато сивого. Купила за таку ціну, бо де знайшла в магазині, щоб був чорний, синьо-чорний колір. Взагалі можна купити її за 50, за 52 гривні. В магазинах Аврора теж вона є, але зараз не було її. Ходила, ходила, ну вже мені потрібно край фарбувати, то купила таку. Так ось потрібно фарбувати, а немає води. Ну, перечекаємо. Ще хотіла зайнятися цією фіалочкою, красунечкою. Боже, як вона гарно цвіте. І в неї суцвіття всі отак догори, як букетом вони стоять. Отак, як в такому кублі, як гортензія. Красиві такі, ну красиві. Не можна надивитися. І думаю, їх листочків трішки пообрізати та поставити укорінить. Хто знає, ну це мені треба спитати у Валюші, Валентина Творимо красу канал, як вона їх, що вона їм робить. Вона знатна у нас квіткарка, <laughs> чи як назвати. То розпитати, що з ними зробити, щоб мені теж було розсадити потім. Бо ця квіточка так зазвичай буває відквітне, і тоді починає вона некрасива, то в неї стрілка вгору так сувається, це розетка листочків квітів. То оце ще такі плани зайнятися квітами. Ось такі, дівчатка, мої справи на сьогоднішній день. Ну, що ще вам розказати? Стоїть коло мене ящик з пряжею, роздивляюся тут. Знімаю в кімнаті в сина. Планую, що в'язати. Що в'язати далі. Дуже-дуже хочеться мені все попочинати, але потрібно подов'язувати те, що є. Оця пряжа ось мені дуже подобається синові на шапку. Уже говорила я вам, що відпала мені необхідність у чоловікові в'язати із вівчарів. Понаходив, сказав, не надо. Сказав, не надо, ну як понаходив дійсно, то що вона лежатиме, то не буду в'язати, краще з тої пряжі я щось використаю. Ще дуже хочу я спробувати оцю, як вона у нас регія на неї кажуть, як вона там насправді. Хочеться спробувати такі мені шкарпеточки з неї зв'язати. Ну, це все потім, бо я дов'язую вже ті, що почала з Іриного подарунка, що вам розказувала. Потрібно дов'язати мені мисочок. Ось такі мої просування. То дов'яжу вже ту шкарпетку та й буду починати щось нове. Ну, дівчатка, на цьому моє включення завершується. Піду щось робити, піду готувати їсти, бо хто зна, поки не буде цього всіх благ цивілізації в нас, то треба щось приготувати. Поки завидно й погріб сходити. Ось такі мої житейські будні. Не прощаюся з вами, пішла работать. Хотіла поділитися з вами, дівчатка, своєю покупочкою невеличкою. В інстаграм-сторінка. Там продається стокова пряжа, ну, переважно шкарпеткова. Я там брала регію, таку пісочну, в'язала собі шкарпетки, пробувала. І от тепер іноді заходжу туди і дивлюся, що там є. І тут продавався ось такий набір.
Я так розумію, що це набір для шкарпеток. Зараз ми все покажемо. Тут було 4 моточки. Коштував він 200 гривень. Це зовсім недорого, враховуючи, що тут 50-грамовий моточок 210 метрів. Ну, в принципі, не зовсім дорого, а це виходить, що це 100 гривень 100 грам, то як Artisan чи Superwash 120, то, в принципі, не набагато, ну, трішки дешевше є. Так от, по порядку. Отакий набір, він був один. Я його забронювала і мені його залишили і вислали. Я отримала і думаю, що воно таке? Тут опис в'язання, здається, на німецькій мові воно. Склад пряжі 60% вовни, 25 поліакрил, 15 поліамід. 210 метрах 50 грам. Ось. Так, пишуть малюнки ось тут у них. Ну, а ви ще розуміли, що воно тут написано, було б краще. Ось тут якась схема дана, по їхньому написано, все воно розписано. Я зрозуміла тут тільки одне, що ось тут написано, скільки петель потрібно набирати на прив'язання. Скільки петель потрібно набирати на в'язанні. Я зрозуміла, що на жіночі 60 петель, на дитячі 52, на чоловічі 72 петлі вони рекомендують набирати. Ось тут як покроково, як в'язати, пишуть вони. Що тут ще в нас всередині? А тут ось схема на светр чоловічий. Бачите, як цікаво. Чи жіночий, ну, взагалі на светр. І малюнки. Оце дамський. <laughs> Дамське, мабуть. Можливо, це тут намальовано. Ага, це, можливо, на жіночий оцей светр, і на чоловічий, і на дитячий. Тут дані описи. А ну, зараз ми так і подивимося. Кіндер, ага, кіндер пулі. Дитячий пуловер, мабуть. Оце, аби ж розуміти, що воно за петлі. Ну, та, в принципі, хто захоче, то можна по малюнку подивитися і зрозуміти, що тут за візерунок.
І чоловічий, напевно, джемпер, і жіночий. Такі цікаві набори продають. Можна, бачите, вони рекомендують, що можна в'язати із шкарпеткової пряжі і речі. Ну, ми це самі знаємо, і джемпера, і шапки, і снуди, будь-що. Якщо воно не колиться, якщо вам воно потрібно, <laughs> скажімо так. Ось такий в мене набірчик. Така пряжа, вона м'якенька, колір такий красивий, передається правильно. М'яка-м'яка така пряжа, ну тонесенька, тонесенька. Рекомендують спиці 2-3, ну тут на двійці, тільки на двійці, дуже тоненька, тонша, чим Артісан. Або у дві ниточки можна в'язати, ну, уже як буде. Оце, дівчатка, такий у мене був набірчик. І купила я окремо один моточок отакої теж 50 грам. Мабуть, це теж німецька пряжа. Такий переход кольорів, такі кольори є і в Superwash, здається. Чорно-синьо-блакитні такі. 75% тут вовни і 25% поліаміду. Рекомендують 2-3 спиці. Теж, мабуть, німецька ця пряжа, не знаю, не написано. Ось такий ще моточок, для чого я його взяла. Бо коли в'язала шкарпетки, син підійшов і говорить, що я хочу собі шкарпетки такі сині, отакі помальовані, як я в'язала зірочкиного подарунку собі. Він, я такі теж хочу собі рябенькі, він каже, тільки з синього кольору. Ну, я думала замовити супервош моточок, а потім, уже коли сталася ця покупка, був там цей один моточок, він щось коштував 100 гривень, здається. Замовила я цей моточок і думаю, у мене ж залишиться від рукавичок. У мене ось залишився такий моточок, невеличкий змоток, потрібно буде його все це зважити, подивитися. У мене залишилося ось такий Alize Superwash Comfort Socks синього кольору пряжа. Це номер 58. Ось такий моточок. Грам, мабуть, 30 тут. Ну, мені, я думаю, вистачить повністю на те, щоб використати мікс цих двох пряж. Тут, в принципі, Такого синього у мене й немає тут, у цих відтінках. Ну, палітра, це як морська хвиля, тут самий темніший. Синій, голубий і морська хвиля. Чого я думала, на моніторі показувалося, що це не чорне, а синій. Ну, та, в принципі, не дуже критично. Кольори схожі, то можна зміксувати, зробити резиночку, мисочок і п'яточку з такої супервош. А основну шкарпеточку такою пряжею, бо він говорить, зв'яжи мені у зимові чоботи. Облюбував дівчатка теплі шкарпетки, ті, що з Хімалаї я йому носила, в'язала. І слідочки я йому купляла акрилові, і там трошки шерстяної нитки, ті, що в мене в магазині на реалізації. То з оцих шерстяних вовняних не вилазить. І на вулицю, такі в нього з овчини, на вулицю вже замшеві ботиночки гарні, то вже, ну, не в школу, а так вдома гуляє в них. І в них він вдіває, мене каже, зовсім не мерзнуть ноги. Та, звісно, кажу, не мерзнуть, бо вони в тебе на овчині. Взуття якісне і ще й якісні шкарпетки. І оце як був мороз, 8 градусів, мабуть, чи 10 у нас, він день прогуляв і не день, мабуть, години 3 вони гуляли. І каже, зовсім не померзли в мене ноги. То каже, ти знаєш, мама, <laughs> шкарпетки гріють, як приємно такі чуть слова і розуміть, що є поціновувачі твого в'язання. Я це щойно пішов гуляти, одівається, де мої шкарпетки руді, не найду. Я говорю, випрала, шукай на сушки, може, другі які одягнеш. Він, ну, якщо вони не висохли, то я й гулять не піду. Та, говорю, сьогодні вже -2, мабуть, вже тепло, вже відлига в нас. Ні, отак полюбились носки, так що мені тепер треба йому буде зв'язати шкарпеточки. Оце такі в мене новини. Сюди додам для стабілізації цю бавовну, як вона мене, дівчатка, виручає, і в рукавички я її вмотувала, і тут ще її вистачить і вистачить. От такі речі повинні бути для підмоту, для шкарпеток. То буду в'язати. У цю додам отаку синю, а сюди додам, у мене така є сіренький моточок, додам сіро-блакитна, що я брала сину на халат, бавовна, додам сюди теж для стабілізації, бо хочеться, щоб довше проносилися шкарпеточки. Ось такі мої, дівчатка, в'язальні плани на даний момент. На цьому буду закінчувати своє відео.
Дякую вам за перегляди, за коментарі, за те, що ви зі мною. Будемо працювати разом, будемо надихати одна одну своїми коментарями, спілкуванням. Як є час, так стараюся завжди відповідати. Буває, що ніби такий сухий коментар, але ну, дійсно в двох словах не помістиш тієї подяки, що ви, я зазвичай пишу дякую за підтримку чи дякую за коментар, то це у цих двох сухих словах вкладено мною велике значення, велика подяка за те, що ви в мене є, бо не завжди є час і буває, да, швидко поставив вподобайку цьому коментарю і сердечко, а потім знаходжу час, щоб відповісти, бо сама розумію, як це важливо, зворотній зв'язок між блогером і глядачем. Ну все, на цьому вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую, всіх з наступаючими прийдешніми святами. Скоро буде Миколай на днях, так що хай він до вас прийде і принесе вам під подушку всього, чого ви захочете. І мир, миру, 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 тепла, добра, любові і здоров'я. Всім па-па! З вами була Валентина. До побачення, мої любі!